Мар'яна Савка, Україна. Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Люби її і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Антоніна Лисянська, авторське читання. Нас вбивають, бо ми українці. Ми єдина і дружна сім'я. Ми родина, не вражі ординці. Україна – це наше ім'я. Розпинають, руйнують країну, розривають її на шматки. Я тебе ні за що не покину, ще міцні у синів кулаки. Нас щоночі бомблять і щоранку, чути сльози молитви людей. Нас вбивають щодня й на світанку. Ми втрачаємо близьких, дітей. Та Господь неодмінно почує, захистить від ординців і зла. Справедливо він звіра лінчує, щоби наша держава жила. Нас не знищить, бо ми українці, ми за правду борці, Бог наш щит. Ми родина, не плем'я ординців. Так нас визнав давно білий світ.
Петро Осадчук. Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина, з тобою всюди кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди кожну мить говорить Україна.
У кожного із нас є своя дорога. Кам'яна, грузька, слизька, сипуча. Але станеш ти на неї лиш. Крізь усі надії, мрії, кручі, ти ж не йдеш, ти ніби птах летиш. Тільки вище літака й птаха, по своїй нещовганій землі, летом генія і втомою невдахи, крізь усі надії, мрії, жалі, і тихенько стелиться дорога, так немов би серце простила, і немов відчув у серці Бога в тихім вітрі на краю села.
І в задумі зайдеш ти до хати, в хвилюванні станеш на поріг, і в кінці дороги стріне мати, мати всіх твоїх земних доріг.
Олександр Олесь. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі.
Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кровавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Ліна Костенко. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.